Людина може прийняти голос, який вона чує часом у своєму серці за голос Божий, але він може ним не бути. Дуже гарно говорить псальмопівець, коли каже: «У твоїм світлі побачимо світло». І це є важливий момент, бо якщо світло не є Боже, то до світла не дійдеться. А спокусник, адже одне із імен того спокусника є Люцифер, який вказує носій світла, він е, представляється як світло. Водночас у тому світлі Люцифера людина ніколи не йде, не дійде до справжнього світла. А справжнім світлом у Святому Письмі чітко окреслено, коли Ісус сам про себе сказав: «Я є світло для світу». І отже, лишень у світлі Божому, у світлі Духа Святого людина може дійти до отого світла. І отже, воля Божа саме є те, щоб ми пізнавали те світло.